Автострахування, а зокрема автоцивілка, і які, можливо, нас очікують зміни у найближчому майбутньому. Наша Верховна Рада розробила, наші парламентарії розробили новий законопроект, за який саме ми зараз поговоримо. У цих випадках потерпілим буде можливість звертатися е, по страхову виплату до свого страховика, навіть якщо винуватця не застрахована. Зверніть на це увагу. Звучить доволі цікаво. Які можуть бути тут плюси та мінуси? Потрапили у Д Т П, а у винуватця або автоцивілка не покриває усіх заподіяних вам збитків, або її взагалі немає, що є порушенням закону, чинного законодавства, але вам від цього не легше. І доводиться вам або залишатися взагалі ні з чим, або намагатися роками судитися з винуватцем, намагатися в нього щось відсудити. Ну і результат взагалі незрозуміло, чи він буде, чи не буде. Якось так. Знайома ситуація? На жаль, деяким з вас, я впевнений, вона знайома. І саме по цій ситуації е, наші законодавці, наша Верховна Рада розробила, наші парламентарії розробили новий законопроект, за який саме ми зараз поговоримо. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого діючим П Д Д України або змінам, змінам у митному законодавстві та взагалі будь-чому, що присвячено темі авто та автовласників в Україні. І так, тема сьогоднішнього відео – це автострахування, а зокрема автоцивілка і які, можливо, нас очікують зміни у найближчому майбутньому. Поїхали розбиратися. І так, цей законопроект, він не новий, він вже певний час розглядається у Верховній Раді, і зараз вже невдовзі буде друге читання. І що пропонується по цьому законопроекту, які привести зміни? А по цьому документу пропонується, зокрема, поступово підвищити максимальні розміри страхових виплат до встановлених в Євросоюзі. Окрім того, запровадити швидке здійснення гарантійних виплат потерпілим особам за страховиків банкрутів до набрання чинності законом. Е, наразі сьогодні це може займати роки. Пропонується це термін цей обмежити, щоб ці гарантійні державою виплати робилися упродовж дев'яноста днів. Ну, якось так, цікаво. Далі, впровадити пряме регулювання усіх випадків дорожньо-транспортних пригод, у яких шкода заподіяна лише транспортному засобу, тобто не пошк-, не постраждали люди, нема не постраждалих, не, не, не дай Боже, загиблих, але постраждало виключно майно.
Що у цих випадках потерпілим буде можливість звертатися е, по страхову виплату до свого страховика, навіть якщо винуватця не застрахована. Зверніть на це увагу. І розширити застосування Європротоколу, оформлення заяви про страхове відшкодування при Д Т П навіть без участі поліції. Звучить доволі цікаво. Які можуть бути тут плюси та мінуси? По-перше, ну, суто логічно, обов'язково зростуть вартості страхових полісів, бо інакше воно, ну, взагалі не буде працювати. Не, не працює воно інакше. Це по-перше. А по-друге, зросте, звісно, відповідальність таких страхових компаній, ну, має зрости, да? І у грошовому плані, звісно, і е, відповідальність держави в плані гарантійних платежів за страховиків-банкрутів. На папері виглядає цікаво. Як воно буде на, по факту на практиці, ну, поживемо, побачимо. Далі, що можу сказати? Формат, при якому можна е, обійтися лише європротоколом, не викликаючи поліцію, і звернутися до страхових компаній, ну, по суті, він існує і зараз. Якщо невеличкі збитки, там у деяких компаніях по-різному, хтось пише там до п'яти відсотків від вартості автівки, хтось там до десяти, це різні страхові договори. Якщо от, іде пошкодження майна у таких розмірах, то можна звертатися. Про всяк випадок, ну, во вся, во всякому випадку, що стосується каско, там точно таке працює. Що стосується автоцивілки, треба ще дивитися по діючих нормах і правилах кожної страхової компанії. Але, в принципі, так, можливо складати європротоколи, якщо незначне пошкодження, то навіть без участі поліції. В принципі, таке зараз і є, але це пропонується його трохи розширити. Ну, добре. Так що, друзі, подивимось, куди воно при-, приведе, в який бік воно сунеться. Більш цього мене цікавить тут пропозиція, що хтось, а саме безпосередньо там страховик, у якого ви застраховані, да, має вам відшкодувати вартість пошкодженого майна, навіть якщо винуватець Д Т П і та особа, яка спричинила вам збитки, вона не має страховки. От як, як це буде працювати, який це має бути алгоритм, мені не, не зовсім зрозуміло, я скажу відверто. І, в принципі, якщо так, то тоді це має бути вже формат не автоцивілки, а формат е, ну, якоїсь комбінованої, тобто автоцивілка, каско, от, о, щось якось так, бо інакше воно суто навіть з точки зору Юридично воно не має працювати, бо автоцивілка – це відповідальність перед третіми особами. Тобто ви страхуєте свою власну відповідальність і фінансову у тому числі, да, в першу чергу, перед е, третіми особами. Якщо, не дай Боже, ви комусь заподіяли е, шкоду, то цей поліс покриває ці витрати, а чужий поліс покриває витрати, якщо, не дай Боже, вам хтось заподіяв шкоду, і то відповідальність вже перед вами. Ну, як воно працює? А от як працювати, щоб ви по полісу автоцивілки отримали відшкодування, якщо вам заподіяли шкоду, не зовсім воно стикується. Ну, подивимось, як вони це наші ізбранники будуть намагатися все це поєднати, як вони це, це запропонують, і які будуть ідеї цих полісів та, звісно ж, їх вартість та сам механізм. До речі, як приклад можу сказати, що, ну, якщо хтось цікавий, я думаю, що багато з вас знає, що в Сполучених Штатах Америки у кожному штаті є своє власне законодавство, і воно може суттєво відрізнятися від законодавства в навіть сусідніх штатах. Так, це є, і, зокрема, це до володіння та використання зброї, і, і е, права е, мати та переміщувати якісь наркотичні речовини, і, звісно, все це відноситься і до відшкодування відповідальності по страхових випадках. Так ось, в деяких штатах, наприклад, взагалі не практикується відповідальність перед третіми особами суто фінансова. От там ідуть от ті самі страхові поліси, ну, от це якась от суміш, да, на нашої каска та автоцивілки, от якісь там два, два в одному називаємо, да? І в випадку, якщо сталося Д Т П, викликається поліція, приїжджає, якщо немає постраждалих, ні поранених, ні, не дай Боже, загиблих, а постраждало виключно майно, так, складається поліцейський звіт, рапорт, і все, і кожен їде по своїх справах до своєї страхової компанії. І вже е, пошкодження майна відшкодовує не чужа страхова компанія, а власна. В деяких штатах так безпосередньо діє таке законодавство. Добре, можливо, збираються йти якимось таким чином. Не знаю. Подивимось. Якось так. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим, корисним, тому ставимо лайки, залишаємо коментарі, що ви взагалі думаєте з цього приводу, наскільки ви вважаєте це доцільним, недоцільним, чи буде працювати, чи не буде, можливо, якісь у вас ідеї на цей час, на, по цьому питанню пишіть, обговоримо залюбки, або і всім іншим буде цікаво. Ну і, звісно, залишайте коментарі, залишайте ваші пропозиції, що б ще ви бажали висвітлити в наших майбутніх відео. Ну і нагадаю, що в нас є дві окремі пари Viber та Telegram канали. Окрема пара присвячена темі вживаних авто зі Сполучених Штатів та Канади і Грузії, і окрема пара присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все, на цьому будемо сьогоднішній випуск завершувати. А з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до зустрічі в ефірі. Все буде Україна!